Салати із червоної риби та апельсинів, які я готую на основі сицилійського апельсинового салату. Смак апельсина чудово поєднується із червоною рибою та різноманітними овочами. Дивовижно, що додавши до нарізаних апельсинів пригоршню зелені цибулі, кропу або фенхелю, дрібку солі, дрібку чорного перцю за смаком та декілька столових ложок олії, маємо апельсиновий вінегрет. Це справді смачно, а в поєднанні з солоною червоною рибою незабутньо. Зараз я приготую салат із пекінською капустою, помідорами, червоною фореллю власного соління та апельсиновим салатом, котрий потрібно приготувати насамперед. Сьогодні в мене немає зелені цибулі, тому я покришила трішки кропу. Апельсин почистила, зняла білу плівку, розібрала на дольки та нарізаю ось такими трикутничками. На жаль, апельсин у мене цього разу не надто яскравий. Викладаю нарізаний апельсин до кропу. Даю дрібку солі і дві-три столових ложки оливкової олії. Все перемішати і дати постояти цьому салату хоча б п'ять хвилин. Дуже часто апельсиновий салат готують із цибулиною фенхелю, котрий можна замінити пекінською капустою. Такий салат має бути легеньким, його не потрібно перемішувати, а викладати в тарілку шарами. Тобто на дно тарілки трішки капусти, помідору, консервованої кукурудзи, риби та апельсинів. Вживаючи вираз червона риба, я маю на увазі жирні сорти риби, такі як лосось, сьомга чи форель. І, звичайно, засолені чи закопчені. Отож на дно тарілки я виклала трішки пекінської капусти, декілька скибок нарізаного помідора. Зараз їх можна ледь трішки посолити, пам'ятаючи, що в кінці салат потрібно полити отим соком із апельсинового салату. А в ньому вже є трішки солі, апельсинова кислота та олія. Зверху пекінську капусту та помідори я посипаю консервованою кукурудзою, котрою використовую зовсім небагато, дві-три столових ложки. Вона дуже добре поєднується із всіма іншими інгредієнтами салату. Потім тоненькими шматочками нарізаю мою засолену форель та розкладаю її по тарілці.
Останній інгредієнт в цьому салаті – це заправлені апельсини. На такій великій тарілці краще розкладати всі інгредієнти руками, щоб вони добре чергувались між собою. Звичайно, салат можна подавати у звичайній салатниці чи салатничці. Це вже залежатиме від місця на столі. Просто змішавши всі інгредієнти, не поспішайте заправити його. Ну ось, виклавши шарами всі інгредієнти, котрі я мала, не дуже поспішаю солити цей салат, бо вже риба досить солона. Єдине, використавши ось цю олію на дні салатниці, можна ще полити одною-двома столовими ложками олії салат зверху. Перед подачею на стіл. Такий салат як на вигляд, так і за смаком є дещо екзотичним. Я віддавна практикую його на своїх родичах, всім подобається. Але найчастіше я всіх пригощаю канапками із червоною рибою та апельсиновим салатом, для приготування котрих можна використовувати грінки, рисові хлібці або звичайний білий хліб. Цього разу в мене є зелена цибуля. Насправді я віддаю перевагу до апельсинового салату давати все ж таки зелену цибульку, котра є більш соковитою та ароматною. Отож, нарізавши один апельсин, додавши трішки зеленої цибульки, посолила та влила олії. Цього разу в мене апельсин не тільки більш яскравий, але і більш соковитий, більш вдалий. Трішки червоної форелі легкого копчення цього разу. Рисові хлібці я трішки змазала сиром, щоб вони не були занадто сухими. А от сухарики чи хліб я звично поливаю отим апельсиновим соусом. Це дуже швидко, дуже просто і дуже смачно. Можна також готувати такі невеличкі канапе із невеличким шматочком риби та приколоти на шпажку декілька шматочків апельсина. Я цього разу готувала досить великі канапки, щоб пригостити друзів, окрім вина і цих канапок в мене нічого нема. Швидко, смачно, корисно і дієтично. А ще якось я готувала салат із відвареним брокколі, знову ж таки рибою та апельсиновим салатом. Насамперед потрібно відварити брокколі в невеликій кількості підсоленої води, ніжками донизу, цвітом доверху. Час відварювання брокколі приблизно десять хвилин, дуже розварювати не потрібно. І потім шумівкою делікатно вийняти брокколі з води.
Зачекати трішки, поки брокколі охолоне. Ніжку кожного суцвіття брокколі я обмотала рибою. Зрештою, рибку можна покласти просто зверху на ніжку. Не обов'язково викладати гіркою, можна викласти навіть в рядочок суцвіття брокколі, зверху на ніжки брокколі рибу, а ще нижче апельсиновий салат. Тобто в цьому випадку, як і в інших, можна викладати салати на свій лад та смак. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!